Каталог LIVESTA номер 9 діє з 7 серпня по 3 вересня включно. На сторінках нашого каталогу дуже багато новеньких вітамінів та дієтичних добавок. На сторінці 23 діє крута ціна для дієтичної добавки антихолестерин. На сторінках з 28 по 31 діють круті ціни на чаї для схуднення, на чаї для задоволення і на чаї для приємних вечорів. Купуй два та більше продуктів зі сторінок 32, 35 та отримай красиві ціни. Красиві ціни діють також при покупці двох та більше продуктів зі сторінок 38-45. Круті ціни на нашу рідку матову помаду та подовжуючу туш для вій від бренду LIVESTA. Круту ціну мають пілінг-сиворотка для обличчя з амінокислотою та гель для вмивання і тонік для вмивання з муцином равлика. Гель-кератолітик по крутій ціні для краси наших ніжок. Також круту ціну мають антицелюлітні термокрем та охолоджуючий крем для краси нашого тіла. Чоловічі та жіночі кулькові дезодоранти теж по крутій ціні. Хочу звернути вашу увагу, що купуючи два та більше продукти зі сторінок 56-59, ми теж будемо мати красиві ціни. Це продукція для догляду для чоловіків, а також зубні пасти для дорослих, дитяча зубна паста та дитячий шампунь для волосся та тіла.
Крута ціна діє на величезну колекцію парфумованої води Талія Симфонія 35 мг по крутезній ціні. Впевнена, що кожен з нас знайде улюблений класний парфум для себе. Крута ціна від бренду Талія на серію з перлами та пептидами, на сиворотку підтягуючу, антивіковий контурний крем для зони навколо очей та антивіковий крем. Крута ціна на відновлюючий крем для рук з алої 50%. Круту ціну має і матуючий тонік з майораном та чайним деревом від бренду Талія. По крутій ціні освітлююча пінка для очищення обличчя та освітлююча нічна маска від бренду Талія. Крута ціна на глибоко очищаючу грязьову маску для обличчя з екстрактом рожевого грейпфрута від Талії. Скористайтесь унікальною можливістю придбати по крутій ціні натуральну трояндову водичку від бренду Талія, яка стане незамінним помічником для догляду. Крута ціна діє також і на крем проти пігментних плям. Також хочу звернути вашу увагу на натуральний замінник ботексу – це омолоджуючий крем-гель по крутій ціні. Крута ціна на скраби для тіла з соком граната та з екстрактом плодів оливи. Креми для обличчя та тіла по крутій ціні від бренду Талія. Великий об'єм 250 мг. Щоб придбати по красивій ціні натуральне мило з алантоїном, натуральне мило з олією чайного дерева або поживно відновлюючий крем для рук з кокосовою олією від бренду Талія, треба зробити покупку будь-якого продукту зі сторінок 96-103. Крута ціна на маски для волосся з оливковою та аргановою олією 175 мг. Олійка для волосся з арганою та жожоба теж по крутій ціні. Наш неймовірний комбібатер для волосся теж має крутезну ціну.
Сонцезахисні креми від бренду Талія для тіла та обличчя з SPF 50 по крутій ціні. Крута ціна на спреї-шимери для тіла. Круту ціну мають такі продукти від Alex Avien, як сяюча база під макіяж, рідкий хайлайтер, ЦЦ крем з SPF 15, освітлюючий тональний крем з SPF 35, рідка тональна основа з SPF 35, бронзуюча пудра, розсипчата пудра, пудровий хайлайтер, запечені рум'яна, олівець для брів зі щіточкою і олівець для брів. Крутезна ціна на палетку тіней для повік двох відтінків. Крута ціна на водостійкий контурний олівець для очей Smoky Eyes. Крута ціна на глянцеву помаду для губ. Також круту ціну має трояндова водичка від бренду Bebak. По крутій ціні гель для інтимної гігієни від бренду Bebak. Купуй два та більше продуктів за красивими цінами зі сторінок 144-151. Круту ціну мають гелі для шкіри навколо очей від бренду Floslek. Це дуже крутий продукт. Антивікова терапія з гіалуроновою кислотою від бренду Floslek. Круту ціну мають креми для обличчя денний та нічний, крем для шкіри навколо очей, серія сонцезахисних BB-кремів з SPF 50+, сонцезахисний крем для дітей, сиворотку Dermafuture теж можна придбати по крутій ціні. Максимайзери для губ від Dermafuture теж мають круту ціну. Ну і наші бестселери – це відбілюючий експрес-крем гель-маска та крем проти зморшок зі слизом равликів від Dermafuture. Шампунь та кондиціонер для фарбованого волосся теж мають круту ціну.
Відбілююча антивікова серія теж по крутій ціні. Набір для регенерації волосся від бренду Zenix з чорною ікрою теж по крутій ціні. Срібний шампунь для освітленого, мілірованого та сивого волосся має круту ціну. По крутій ціні шампунь з екстрактом чорного часнику та маска для волосся з олією чорного часнику мають круту ціну. Крута ціна на глиняну маску скраб та освітлюючий омолоджуючий крем для обличчя від бренду Олітон. Дитячі парфумовані дезодоранти спреї для дівчаток та хлопчиків теж по крутій ціні. Чоловічі роликові дезодоранти зі сторінки 201 мають круту ціну. Гель для гоління по крутій ціні. Кондиціонер для волосся великий об'єм теж має круту ціну. Шампуні для волосся 400 мг по крутій ціні. Купуй дві та більше фарби по 155 гривень. Зверни увагу, в нас з'явилось ще 8 нових відтінків. Олійка для масажу та після воскової депіляції має круту ціну. Антибактеріальні вологі серветки, велика упаковка по крутій ціні. Стильний дизайн та крутезна ціна на аромадифузори від бренду LIVESTA. Крем для чищення поверхонь по крутій ціні. Круту ціну мають засіб для чищення духовок та універсальний знежирювач від бренду LIVESTA. Новенькі гелі для душу від бренду LIVESTA 330 мг об'ємом можна придбати лише за 59 гривень при покупці будь-якого продукту з діючого каталогу. Бажаємо тобі приємних покупок з компанією LIVESTA. На сторінках нашого каталогу ти знайдеш все, що тобі потрібно. Приєднуйся!